Ідею впровадження безготівкового розрахунку в їдальні опорного закладу Решетилівський ліцей імені Олійника запропонувала директорка Жанна Рак. Нею вона надихнулася, буваючи в інших навчальних закладах.
У нашій їдальні є розрахунковий термінал. Це полегшує, перш за все, роботу працівників харчоблоку. Їм не потрібно шукати дрібні кошти для того, щоб розрахуватися з кожною дитиною. Це набагато пришвидшує процес розрахунку дитини за харчування. Це полегшило долю батьків, тому що батькам не потрібно постійно шукати певні кошти кожного ранку для того, щоб дати для того, щоб дитина могла купити собі їжу у навчальному закладі. І ще один величезний плюс. Батьки тепер можуть контролювати, дитина їсть корисну здорову їжу у їдальні нашого навчального закладу, чи дитина купує снеки, чи якусь не дуже здорову їжу у прилеглих кіосках.
Тепер класні керівники замовляють їжу лише для тих, хто харчується безкоштовно. Решта дітей замовляють їжу на власний смак і сплачують за неї.
Деякі батьки, звісно, відреагували негативно, тому що вони не знали, як це буде відбуватися, як діти самі будуть контролювати власні кошти, як вони будуть скидати. Ну, це все відбувалося через мало інформації про це, тому що такого ніколи не було. Ми пояснили, що це відбуватиметься безкоштовно, тому за картку ми платити не будемо. Вони самі контролюють, скільки коштів вони надсилають на карту своїй дитині. Це важливий крок у цифровізацію нашої освіти, цифровізацію нашої школи. Учні навчаються у нашому закладі не тільки основним дисциплінам, а й готуються до дорослого життя.
Як ставиться до такого нововведення, поділилася і учениця п'ятого Г класу Вероніка Ткачук.
Мені дуже сподобалась ідея з розрахунком карточкою, тому що іноді, коли я купувала їжу, було таке, що не було здачі. І тепер я сама можу розпоряджатися своїми грошима, своєю карточкою і купувати те, що я хочу.
Наразі у їдальні закладу діє оплата як готівкою, так і картою. А вже з першого квітня остаточно діятиме безготівковий розрахунок.